Привіт! Знаєте, продажі на Etsy – це іноді як збирати якийсь складний пазл. Так от, сьогодні ми візьмемо всі ці офіційні поради від самої платформи і розкладемо їх по поличках. Перетворимо теорію на прості, зрозумілі кроки, які реально допоможуть зробити магазин успішним.
Ну що, готові? Якщо так, то чудово, бо зараз ми крок за кроком розберемося, як збудувати той самий міцний фундамент для бізнесу на цій платформі.
Весь успіх на Etsy, по суті, тримається на трьох таких собі стовпах. Перший – це безпека, ну тобто будуємо фортецю. Другий – це пошук, тобто як зробити так, щоб покупці взагалі знайшли дорогу до цієї фортеці. І третій – це бренд. Це, знаєте, як підняти над фортецею свій прапор, щоб усі його впізнавали і запам'ятовували.
Окей, поїхали з першого. Безпека. І це серйозно не просто якась там технічна формальність. Це основа основ, фундамент, без якого все інше може просто розсипатися. Здавалося б, паролі, що тут нового? Але погляньте, це ж перша лінія оборони. Etsy прямо каже, треба міксувати все – великі літери, маленькі, цифри, символи. А от щось типу імені собаки, дати народження чи банальне кверті – це, ну, просто запрошення для зловмисників. Відкриті двері, одним словом.
Гаразд, пароль є, але є ще один рівень – двофакторна аутентифікація, або просто 2FA. Уявіть, що це другий замок на дверях. Навіть якщо хтось дізнався пароль, без другого ключа, тобто коду з телефона, він нікуди не зайде. Все, крапка. І саме тому Etsy тепер вимагає її від усіх нових магазинів. Це вже не опція, а стандарт.
І як же отримати цей код? Є три шляхи. Можна через SMS, можна отримати дзвінок. Це зручно, так. Але є третій, найнадійніший варіант. Це спеціальний додаток, наприклад, Google Authenticator. Чому він кращий? Бо коди генеруються прямо на телефоні, їх майже неможливо перехопити. Це, так би мовити, золотий стандарт безпеки. А тепер увага, дуже важливий момент. Коли налаштовуєте двофакторку, система дасть набір резервних кодів. Їх треба, ні, їх просто необхідно зберегти. Десь офлайн. Роздрукувати, записати в блокнот і сховати. Бо якщо, не дай Боже, втратиться телефон, ці коди – єдиний спосіб повернути собі доступ до магазину. Це ваш запасний ключ. Так, з безпекою розібралися, наша фортеця стоїть. А тепер найцікавіше – як зробити так, щоб до неї прийшли люди. Це наш другий стовп – пошук. По суті, нам треба навчитися говорити мовою Etsy, щоб його алгоритми нас полюбили.
Дивіться, як все просто. Коли хтось щось шукає на Etsy, алгоритм робить дві речі. Перше, він знаходить всі товари, де є ці слова. Це називається зіставлення. І друге, з цієї купи він вибирає найкращі і показує їх першими. Це вже ранжування. Наша головна задача – без проблем пройти перший етап, тобто зробити так, щоб Etsy взагалі нас знайшов.
І от вам яскравий приклад, як робити не треба і як треба. Зліва просто набір ключових слів. Футболка для тата, сорочка для батька, подарунок. Це для роботів, людина на таке навіть не клікне. А справа – чіткий людський заголовок. Персоналізована 100% бавовняна футболка для тата. Зрозуміло? Пишемо для людей, а не для алгоритмів. Парадокс, але алгоритмам це теж подобається більше.
Гаразд, із заголовками ясно, але є ще один інструмент, і він пов'язаний з оцим числом – 13. Що ж це за магічне число для продавця на Etsy?
А ось і відповідь. У кожного товару є 13 місць для тегів. 13! Це як 13 додаткових дверей у ваш магазин. Кожен порожній тег – це просто зачинені двері, через які міг би зайти покупець. Тому правило просте – використовуйте всі 13. Завжди.
Добре, а тепер трохи просунутої магії. Так звані довгі хвости. Що це таке? Уявіть, що хтось шукає сумка. Це величезний океан, конкуренція шалена. А тепер уявіть, що хтось шукає полотняна сумка тоут з принтом кота. Це вже маленьке озеро, де значно легше бути першим. Ось це і є довгий хвіст. І найголовніше, людина, яка так шукає, вже точно знає, що хоче купити.
І ще один приклад, щоб закріпити. Просто каблучка – це мільйони результатів. А мінімалістична золота каблучка з місячним каменем – це майже гарантований клієнт, якщо у вас є саме така. Наша мета – ловити саме таких теплих покупців.
Отже, фортеця захищена. Дороги до неї ми проклали. Що далі? А далі треба підняти над нею впізнаваний прапор. Це і є наш третій стовп – бренд. Те, що змусить людей не просто зайти, а купити. І, що ще важливіше, повернутися.
Почнемо з іконки. Це, по суті, обличчя вашого магазину, ваш логотип. Його бачать всюди. Вона має бути простою, зрозумілою і добре читатися навіть у крихітному розмірі. Це перше, що чіпляє око.
Далі обкладинка або банер. Це вже як великий рекламний щит над входом у ваш магазин. Коли людина заходить на сторінку, банер – перше, що вона бачить. Його завдання – миттєво створити настрій, показати найкращі роботи і сказати: «Ось у якому світі ти опинився».
І нарешті фото профілю. Це може здатися дрібницею, але це не так. Люди купують у людей. Гарне, світле фото, де видно обличчя, миттєво будує довіру. Воно показує, що за цим брендом стоїть справжня жива людина. А це безцінно. Окей, ми пройшлися по трьох стовпах, але знаєте, що найголовніше? Вони не працюють окремо. Це не просто список завдань. Це єдина система, де все пов'язано. І ось як це працює. Дивіться, крутий бренд і класні фото, а це наш третій стовп, змушують людей частіше купувати. Це підвищує конверсію. Алгоритм Etsy це бачить і думає: о, цей товар подобається людям, і піднімає його вище в пошуку. А це наш другий стовп. Вища позиція в пошуку приводить ще більше людей, і все починається спочатку. Це такий собі маховик успіху, який розкручує сам себе. Тож наостанок одне питання, над яким варто замислитись. Магазин може бути відкритим, а товари завантаженими. Але чи працює все це як єдина змащена система? Чи всі ці три стовпи підтримують один одного? Бо саме в цьому, в інтеграції, і ховається секрет не просто магазину, а по-справжньому успішного бізнесу на Etsy.